Слава Україні! Перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам, що ми маємо можливість тут зібратися, за те, що тримають над нами небо, і за те, що ми можемо творити, за те, що ми можемо робити всупереч того, що прийшли сюди на нашу землю нас денацифікувати, але ми наше національне, народне продовжуємо. Про Даніелу. Я за нею стежила в Фейсбуці давно, десь з 2010 року. Вона мені дуже подобалася, я просто захоплювалася тою дівчиною. І ми розвіртуалізувалися в Тернополі на фестивалі борщівської вишиванки «Верхоплут». Я була просто на конференції, я вибачаюсь, на конференції. Я завжди була захоплена тою дівчиною, тому що такий різноманітний талант, це насправді зустрічається дуже рідко. Часто люди зосереджуються на чомусь одному і йдуть в одному руслі. А ця дівчина от буквально вміла все і хотіла все знати. І це було дуже мені близько, <laughs> насправді. І зараз, коли вона говорила, от так як вона розказувала про свою школу, в мене так от в серці, <laughs> чесно, і про школу, і про своїх учениць. І, власне, зі мною приїхали майстрині школи Борщівської народної сорочки, я так слухала, нібито про нас вона говорить. У нас теж є свої перфекціоністки, які по 10 разів порють, які вишивають на 20 ниточках в сантиметрі, там щось умудряється, в яких сорочки тако вилітають, розумієте, та, думаємо, скільки там рабів в підвалі, які печуть пиріжки. У нас все є то саме, розумієте? І я слухаю, і воно мені таке рідне і близьке. Я думаю, що насправді це всі творчі люди такі. І саме такі творчі люди об'єднуються. І вони об'єднуються в Дрогобичі, в Тернополі, в Києві, в Львові. Вони об'єднуються всюди і вони об'єднуються разом. Вони один одного відчувають. Насправді це є дуже важливо, тому що, об'єднуючись, ми черпаємо один від одного, що, як зробити, якісь свої нюанси, лайфхаки, свої техніки. Ми вчимось одна в одної, і повірте, вчитись – це дуже круто. Ну, насправді, я думаю, що всі, хто тут в залі, хто вчилися в Даніели, вони знають, як це круто вчитися. І Даніела теж знає, як це приємно вчитись, тому що вона вчилася в Мирослави Кот. Я теж люблю вчитися, і коли Даня сказала, позвонила мені, сказала: Віка, от приїжджай на виставку, ну, перша в мене така була трошки паніка, бо я по карті подивилася 190 кілометрів.
Думаю, 3 години труситись. Спитаю в дівчат в чаті, чи вони мене не приб'ють. Ну, Дані таки сказала, я спитаю в дівчат. А дівчата тако запросто, а що, їдемо, нормально. Ну, ви знаєте, насправді ми не могли сюди не приїхати, тому що ми Даніелу знаємо давно, ми її дуже любимо. Ми знаємо, наскільки вона багато працює для популяризації української вишивки. Ми знаємо, власне, багато її робіт, якими ми захоплюємось. І ми мусили сюди приїхати. Я дуже рада, що мене підтримали. І я дуже тішусь, що в тебе є ця школа, Даня, тому що, ну, насправді, от я вже дівчатам казала, ми спочатку зайшли в музей Мирослави, подивилися її вироби, і там, ну, прекрасні, просто чудові роботи. А потім ми зайшли сюди, і, знаєте, перше таке враження, ніби виставка невелика, але потім кожна, от розумієте, кожна сорочка, кожен там рушничок, воно настільки все індивідуальне, настільки все різне, настільки все прекрасне, розумієте, кожен виріб досконалий. Тобто це не є така виставка зібрати все, аби зібрати. Ні. Тут кожен є витвором мистецтва і заслуговує так окремо поставити на постамент, і нехай люди любуються. І, Даніела, ну це ж завдяки тобі. Дякую, що нас запросила. І дякую вам всім, що ви прийшли. І я от бажаю, щоб в тебе було стільки учнів, скільки ти захочеш їх мати, насправді. Тому що це дуже важливо – продовжити цю справу, відродити українську вишивку, поширити її. Ну, по всій Україні вона вже і так поширена. Поширити її по всій планеті. Дякую.